Залили фундамент, звели перший поверх. У Гніванській громаді триває будівництво будинку для людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, розповідає очільниця громадської організації «Центр промінь надії» Ольга Бобрусь. Фундамент залили влітку 2021-го, але через повномасштабне вторгнення Росії роботи призупинили. Цьогоріч вирішили відновити. У жовтні вона написала допис «Толока Оль, я буду» у соцмережах. У ньому, каже, закликала прийти й допомогти їм із будівництвом.
Зверталися старенькі жінки, які казали, чим я можу допомогти, я знаю, що не можу будувати, але я можу пиріжки пекти. Давайте, ваша ж там буде робоча група якась, ну, бригада, я їм буду їсти готувати.
Будують, розповідає, власними силами, допомагають підопічні закладу та волонтери. Також долучився і соціально відповідальний бізнес.
Потихеньку дружнім колективом.
По блочку, по блочку і пішло.
Да.
Керівник будинку «Надія» Роман Медина каже, будинок буде двоповерховий. Його площа до 200 квадратних метрів. Тут зможуть мешкати до 15 осіб.
Цей будинок надії, він призначений, так сказати, для людей, які потрапили в кризову ситуацію, які опинилися на обочині, да, життя. Також це люди, які мають алкозалежність та хімічну залежність, люди, які потребують відновлення як духовного, так і психологічного, можуть сюди приїхати, побути певний термін та відновитися.
На першому поверсі будуть кухня, їдальня, кімната для людей з інвалідністю. На другому – спальні та вихід на терасу.
Це у нас фасад, це вид збоку. Також у нас є вид з іншої сторони, де у нас буде тераса, де люди зможуть сидіти, відпочивати з гарним виглядом на поле, на ліс, да, щоб люди могли, так сказати, терапію природню отримувати.
Допомагати безхатькам, каже Ольга Бобрусь, розпочали 5 років тому. Купили сільський будинок для підтриманого проживання. Тут надають психологічну, духовну допомоги. Спершу мешкали двоє підопічних, з часом заселяли все більше осіб. У хаті ставало менше місця, тому кухню побудували окремо.
Будинок цей маленький і ну, треба хлопцям десь, щоб готувати їсти, щоб це було пожежно безпечно.
Аби цьогоріч взимку прийняти більше осіб, каже Бобрусь, поставили двоярусні ліжка.
Ми розуміємо, що це ненормально, що в таких умовах вони живуть, але якщо вибирати між тим, що вони живуть на вулиці, і між тим, що вони мають тут тепло зранку до вечора, теплий одяг, свіже, чисте ліжко і гаряче трьохразове їжу, то ми думаємо, що цей варіант, він, звісно, лучше, ніж на вулиці.
Допомогу надають безкоштовно, розповідає Бобрусь, а з підопічними постійно чергують. Нині Олександр – волонтер команди, а ще 2 роки тому, розповідає, втративши житло, жив на вулиці, блукаючи від міста до міста. Чоловік родом з Кропивницького.
Більше 10 років я бродив по Україні, бомжував, жив де прийдеться.
І дійшов до того моменту, що для себе вирішив, що з мене досить. Порізав собі вени, заховався в кущі, у Вінниці, в парку. Ну, на щастя, чоловік зайшов туди, скажімо, по нужді, знайшов мене, визвав швидку, мене відвезли в лікарню Ющенка.
Звідти, каже, потрапив до будинку «Надія».
Я побачив сенс свого подальшого існування, що я можу бути комусь корисним, допомагаю таким же ж, як я, які попали в скрутне становище, показую, що є вихід, то не край і то не вихід.
П'ятеро підопічних будинку наразі боронять Україну, розповідає Бобрусь.
Один, до речі, мій помічник, який займав також лідерську позицію в нашій громадській організації, він виконував велику частину роботи, він пішов в евакуаційну бригаду, він зараз під Куп'янськом.
У будинку, який зводять, планують надавати допомогу ветеранам, які залишилися без житла або мають посттравматичний синдром. А поки дощ не дозволяє продовжити будівництво, плетуть сітки, роблять окопні свічки та їжаки на передову. До того ж, для завершення робіт нині не вистачає будматеріалів, каже Роман Медина. Нагальною є потреба у деревині для перекриття, тож просять небайдужих про допомогу. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.